Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Києві був проданий автомобіль у розстрочку Peugeot двісті сім. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Руслана.
Е, скажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Так.
Як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
Е, Понад три тижні.
Скільки варіантів авто ви розглядали на сайті?
Е, Саме цієї моделі було два чи три авто.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, що б ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
Розглядати варіанти і придбати, звісно.
Дякуємо. І що б ви порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу?
Е, Зробити швидше обслуговування, адже дзвінки після ставлення заявки надходять лише через годину або там пів примірно. І е, покращити роботу в плані сервісу, переоформлення йде трішки з затримкою. Чекали авто вчора, документи лише надійшли сьогодні.
Зрозуміло. Добре, дякуємо за відгук.
Будь ласка.